Всім привіт! З вами я, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Продовжую відповідати на ваші питання. Одне із таких важливих питань – хто створив ці тарифи? І давайте дійсно розберемо, хто відповідає в Україні за тарифи і тарифоутворення. У нас з вами декілька є варіантів, тому по кожному з нас я вам розповім. В першу чергу, частку тарифів в нас затверджує Національна комісія регулювання енергетики та комунальних послуг НКРЕКП, яка затверджує частково тарифи на електроенергію, затверджує прайскепи на електроенергію, які напряму впливають на вартість електроенергії на ринку. Також вони затверджують водоканалам в містах, де більше 100 тисяч населення проживає, вони їм затверджують тарифи. А також вони затверджують тарифи для ТЕЦ, але тарифи на генерацію електроенергії. Тому одним із важливіших, також НКРЕКП затверджує тарифи обленерго, та затверджує тарифи Укренерго. Все це ми з вами напряму це впливає на те, що ми платимо через продукти або там, через послуги. Також у нас з вами є органи місцевого самоврядування, які затверджують тарифи на тепло, на гарячу воду, а також затверджують тарифи водоканалам, які в містах, де менше населення, ніж 100 тисяч. Також органи місцевого самоврядування, а правильно сказати, виконкоми при органах місцевого самоврядування затверджують тарифи на вивіз та переробку твердих побутових відходів. Так що у нас з вами є, в принципі, декілька структур, які або державних органів, або незалежних органів, такі як НКРЕКП, які затверджують тарифи, комунальні тарифи для населення. Але питання в тому, ніхто, а не те, що хто їх затверджує, а хто відповідає або хто контролює затвердження тарифів, комунальних тарифів для населення. Хочу вам сказати так, на сьогодні практично не існує державної структури, такої як цінова комісія, яка була там 15-20 років тому назад, або комунальна інспекція, яка могла контролювати комунальні тарифи, які затверджуються для населення. На жаль, на сьогодні все це абсолютно безконтрольно і безкарно. З вами був я, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Підписатись на мої соціальні мережі можна в коментарях до цього допису. Всім пока!